Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні маємо прекрасний благословений час. Знову понеділок, знову праця, та? Ну і знову рухаємось, рухаємось. Такі прекрасні маємо реколекції, де розглядаємо, що таке гріх, що таке потреби, та? І що не всі потреби є гріхом. І взагалі потреби – це не гріх, а гріх може бути так, як ми задовольняємо свої потреби. Ну і дуже цікавий. Та? Тому чекайте, будуть в записі на каналі Галилея. Всі теми, слава Богу, якось іде. Запис і все інше. То все буде добре, що у вільному доступі. Та? Бо такі знання і таку подачу знань, та, неможливо закривати, неможливо ховати. Так? Бо я помітив одну річ. Знання наче всі є, та? Але ось подати ці знання, це такий, власне, треба мати дар Святого Духа, щоб вміти подавати ці знання. Марія нам так багато говорить, так багато дає знань, та? Але якщо їх з неправильної подачі дивитися, або не буде того, хто добре подасть, я, звісно, не експерт в подачі, та, ну, в порівнянні, так? <laughs> В порівнянні з отцем Романом, то ні. Але, можливо, з кимось іншим, то так. Але подаю наскільки можу, так? Наскільки можу. Але Марія багато, багато в своїх посланнях говорить, власне, в контексті цих реколекцій. Так? Завжди каже, поверніться до Бога. Поверніться до Бога. І іноді думаєш, ну що то повернутися, та? Розвернутися, повернутися. А власне Марія говорить, поверніться до Бога. Почніть свої потреби задовольняти з Богом. З Богом і в Бозі. І тоді життя стає іншим. Буквально змінюється. Та? І потім ти ці ріки живої води б'ють з тебе, бо ти отримав те, що шукав. А власне всі ми шукаємо Бога. І навіть ті, які грішники, та, атеїсти, сатаністи і всіїсти, комуністи, та, вони всі шукають Бога. Попросту кожен хоче або думає, що може знайти його в якоїсь річі, в психології, хтось шукає фізичний, в культі тіла, хтось шукає в алкоголі, та, хтось шукає в ідеології якійсь там. Але всі, по правді, шукаємо Бога. І тільки Ісус має цю, власне, воду живу.
Добре, сьогодні візьмемо 25 листопада 1992 рік. Сьогодні, як ніколи, закликаю вас, моліться. Нехай ваше життя повністю стане молитвою. А без любові ви не можете молитися. Тому вас закликаю любити, що найперше Бога Творця ваших життів. І тоді у всіх зможете Бога розпізнати і любити так, як Він любить вас. Дорогі діти, це благодать, що я з вами. Тому прийміть і живіть мої послання для вашого добра. Я люблю вас, і тому я з вами, щоб навчати вас і вести до нового життя, навернення та відречення. Тільки так ви відкриєте Бога і усе те, що для вас є зараз далеким. Тому моліться, дітоньки. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і, власне, тут вже я просто важко вам пояснити, та? Легко б мене зрозумів зараз учасник реколекції, який зараз на реколекції, і ці послання просто вони вибухові, та? Вони переворачуються світ. Коли Марія каже, тільки так ти відкриєш Бога і усе те, що для тебе зараз далеке. Це, що для тебе, для мене колись були теж тут послання далекі, так? І добре, що ми вже другу книжку, тобто книжку другий раз перекручуємо. І повірте, як вона закінчиться, ми підемо на третій раз і будемо постійно в цих посланнях нове і нове відкривати, бо буде щось відкривати. Дух Святий буде відкривати ці послання по-новому. Та? Він їх відкриває і зі знанням, з плином часу ми пізнаємо все більше і більше. Але суть незмінна. Будете, каже, жити цими посланнями, і буде вам добре. Добре вам буде. Чому важливі ці послання? Послання важливі тільки для тих, хто хоче, щоб добре йому було тут на землі. Хто хоче, щоб було погано, хочеш вкалувати все життя, зранку до ночі, зранку до ночі, на роботі, кожного з понеділка по п'ятницю, стандартно. І так, до старості, до 99 років, раночко в 6 прокинувся, пішов на роботу, попрацював, прийшов, поїв, поспав. І так кожен день, кожен день. Якщо влаштовує таке життя, якщо ти думаєш, що пік мого життя – це на роботу ходити, гроші заробляти. Це моя основна потреба, бо вона закриває мої базові потреби, так? То тобі не треба, може, ці послання. Ти вже змирився з тим, що ти будеш нещасний, нічого не досягнеш, та? Ну, так ставиш на собі такий плюсик, хрестик, та? Як кажуть, хрест на собі поставив, я нічого не вмію, я нічого не можу, буду брати оце звідси, носити туди, і так кожен день, і з дня в день, і з дня в день. А чому? Ну, бо треба їсти. Так? Ну, їсти треба, так.
Чи Бог не знає, що тобі треба їсти? Таке відразу питання, так? Чи Бог не може забезпечити тебе їжею, якщо ти будеш забезпечувати, турбуватись про Його царство, забезпечувати працю Царства Божого? То Бога для тебе не знайдеться, не знайдеться хліба. Це таке питання, та, з підвохом. Але суть одна: в Бозі задоволення всіх потреб є. І в способі, Бог дає спосіб задоволення цих потреб. І коли ми свій спосіб задоволення потреб беремо або від Бога, або від сатани. І сатана має файні, файні способи. Робота зранку до ночі, ввечері алкоголь обов'язково, щоб заглушити цей біль, це знаєте, як ходив на роботу теж, завжди таке почуття, ну, приходиш з роботи пустий, та? Цілий день робив нічого, комусь просто гроші заробляв. Собі так, копійки там, які заробив, якомусь директору там, та, назаробляв на нову машину. А ти розбитий. Відчуття непотребу, відчуття пригнічення якогось. І що спасає? Звісно, алкоголь. Накидався, все, життя прекрасне. І так, зняв день, та? Ну, оце сатана пропонує забезпечувати так твої потреби. Та? А Бог дає інші. Та? Ті самі потреби, те ж саме їжа, те саме пиття, той самий одяг. Тільки ти в мирі, в радості, в благодаті, з цими ж самими грошами, з вільністю, свободою. І в цих посланнях ми можемо все це знайти, цю свободу, власне, отримати. Каже Марія, нехай твоє життя повністю стане молитвою. Що означає молитвою? В думках. Я думаю, як ширити Царство Боже. Не як заробити гроші. Не як десь щось вкрасти, та? А як ширити Царство Боже. І це стає молитвою. Бо я постійно роздумую. Боже, де ти? Боже, як тут? Розмовляю з Богом. Та і молитва стає моїм життям. Без любові, каже, ти не зможеш молитися. І це правда. Ну, заставити себе ти не заставиш, думки свої не вгамуєш. Коли є бажання, бо любов дає бажання, велике бажання. Та? Згадайте своє перше кохання, як ви добивали свої дружини, може хтось чоловіка, то ви гори пересували, так? Бо було бажання, нестерпне бажання таке аж ух. То і могли не їсти, могли не спати, та? Я таким був. Я ось з майбутньою дружиною, як ми тільки познайомились, то я взагалі не спав. Не їв, ну майже не їв, та? Не спав. Я по 2 години спав на сутку, бо о 5 йшов на молитву, а до 3, до 4 ми ще могли гуляти, розмовляти, літати на хмурках, так? Бо було велике бажання, і ці потреби посовувались. І коли любиш, любиш Бога, то і тоді молитва стає в тебе, та? Молитва стає. Твоє життя стає молитвою. Ти вже не відокремлюєш на молитві, бо ти вже розумієш, що все твоє життя – це молитва. Кожен твій рух – це молитва, кожна твоя думка, кожен твій план, кожна твоя робота, праця – все молитва перетворюється. Все перетворюється на молитву. Ти такий, а що, ще можна якось жити не молячись? Власне, і Марія про це говорить. Марія про це говорить в 92-му році. Ну, а святі отці ще казали 2000 років тому про це. Тому тебе закликаю, люби щонайперше Бога Творця твого життя, Творця твого життя, бо Бог тобі дав життя сьогодні, там, де ти народився, в цій країні, в цьому часі, і має для тебе план, має для тебе місію, має для тебе благословенне життя. Хоче, щоб ти прожив це життя радісним, щасливим, благословенним. Чи живеш сьогодні таке життя? Якщо ні, то повернись до Бога. Повернись до Бога. Ми навіть не знаємо, як то повернутись, бо ми біля нього ніколи не були. Так? І тому повернись, і іноді так звучало, це треба спочатку прийти до Бога, потім відійти від Нього, а потім повернутися. Ні. В більшості випадків це слово можна було сказати «піди до Бога». Навіть не то, що повернись. В більшості випадків ми навіть і не приходили, ми навіть не пізнавали, від чого ми відійшли би. Та? Бо хто пізнав Бога, той вже не відійде. Попросту так не відвернеться. Так? Тому Марія говорить, повернися, повернись до пошуків. Якщо ти ще його не знайшов, то повернись до цих пошуків. А тоді зможеш Бога розпізнати і любити так, як Він любить тебе. Бачите? Коли в Бозі все буде, все будеш бачити, тоді розпізнаєш і полюбиш. Так, як Він любить. Це взагалі неможливо. Марія говорить тут про такі речі, що в нас закладена якась божественна любов. Але без пізнання Бога ми її ніколи не відкриємо. Вона закрита, сокрита.
Дорога дитинко, це благодать, що я з тобою. Тому прийми і живи мої послання для твого добра. Марія каже, прийми це послання і всі мої послання, і живи ними, щоб тобі було добре. Для вашого, для твого добра, каже Марія, даю це послання. Не для того, щоб тебе моралізувати, якось пригнічувати, картати, змусити бути бідним, нещасним. Ні, хочу для тебе добра, щоб ти був щасливий, щоб ти все мав, задовольняв благословенно і благодатно свої потреби. В благодаті це все, в радості, в спокої. Так? Почни цим жити, і буде тобі добре, для свого добра. Я люблю тебе, і тому я з тобою, щоб навчати тебе і вести до нового життя, до життя навернення та відречення. Життя, але не відречення від потреб, а відречення від неправильного задоволення моїх потреб. Ось це правильно треба розуміти, що таке відречення. Бо у нас відречення звучить як, це що мені тепер не їсти, мені не мати хати, не мати машини, не мати одягу чи що. Так? Йдеться відречення не про це. Відречення йде від гріха, від сатанинського задоволення потреб. Каже Марія, навернися. Навернись – це змінюй. Сьогодні ти так задовольняєш потреби сатаною, наприклад, а тепер бери з Богом задовольняй їх. Бери і задовольняй їх з Богом. Це буде відречення, та, від методів задоволення потреб. Тільки так ти відкриєш Бога і все те, що для тебе є зараз далеким. Тільки так ти відкриєш Богу і все, все, а там є безмежно його всього, та? Все, що від тебе далеко. Що від нас далеко? Що там ховається? Та? Там, власне, є це повнота. Повнота, яку ми всі шукаємо. Вона є у Бога, більше нікого нема. Тому Марія каже, почни так жити. Почни. І ти все це осягнеш. Бог тобі все дасть. З часом, можливо, не сьогодні, можливо, завтра, можливо, вже вчора дав, а ти прозівав. Так? Але все, що було для тебе далеким, воно тобі відкриється. Бог тебе наповнить усім цим. Тому молись, дитинко, <laughs> каже Марія. Тому молись, молись, продовжуй розмовляти з Богом, продовжуй пізнавати Його волю, продовжуй жити по Його волі. Бо життя по Божій волі також перетворюється на молитву. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Medugorje. Па-па.